Японський уряд змушений був зібратися на екстрену нараду у зв'язку із новим ультиматумом угрупування ІДІЛ, яке пригрозило убити захопленого журналіста Кензі Гото. В обмін на життя японського громадянина джихадисти тепер вимагають звільнення з йорданської в'язниці своєї спільниці, засудженої за тероризм. Термін дії ультиматуму спливає сьогодні. Минулої суботи ісламісти стратили іншого японського заручника через відмову Японії сплатити терористам двісті мільйонів доларів. Саме ці гроші країна хотіла виділити на боротьбу із угрупуванням ІДІЛ. У Токіо заявляють, що роблять усе можливе для порятунку свого громадянина Кензі Гото.
Ми наполегливо збираємо інформацію з метою забезпечення негайного звільнення Кензі Гото.
Until the our Japanese hostage, Mister Goto, safely coming back to our nation.
Ми ніколи не будемо здаватися. Це наша єдина місія.
And uh, we pray.
Проте жителі Японії не впевнені у тому, що влада робить усе можливе, аби звільнити своїх співвітчизників.
والله انه تهتم بالأمور أكبر من هيك، وتهتم بالأمر بشكل جدي، مش بشكل انه خطب على منابر سياسية وبس.
Уряд повинен працювати більш серйозно, а не лише виступати з промовами. Вони повинні досконало розібратися в ситуації. Життя людини було у їхніх руках, а тепер життя ще однієї людини.
يعني يعني يتفاعلوا مع الشيء بشكل جدي وياخذوا هذا الشيء بمحمل الجد، لأنه حياة إنسان في ايدهم وحياه إنسان ثاني في ايدهم،
Тому вони повинні реагувати швидше та ефективніше.
Японія також закликає до співпраці щодо звільнення заручників і Йорданію, яка теж намагається визволити з полону Ісламської держави свого громадянина, пілота-винищувача, збитого над Сирією у грудні минулого року.
فكان لازم يتحركوا بأكثر من.
В Аммані підтвердили, що перемовини з ІДІЛ ведуться за посередництва релігійних лідерів Іраку. Водночас йорданська влада заявила, що не має наміру обмінювати заручників на засуджену терористку.